Corso GTS – це крутезний двомісний електроскутер з літієво-залізофосфатним акумулятором у двох комплектаціях 1500 або 2000 Вт двигун. У 2 кВт буде швидший розгон, у 1,5 кВт буде більший запас ходу, він проїжджатиме аж до 100 км. Сучасна LED-оптика в поєднанні з агресивним дизайном, бортовий комп'ютер, дзеркала, сигналізація, задній хід – все необхідне для комфортної їзди. Тут є два багажника для зберігання речей і зарядка в комплекті. Він має надійні дискові гідравлічні гальма, що зупинять його з будь-якої швидкості. На ньому можна легко кататися вдвох, категорія або права на нього не потрібні, оскільки він має потужність до 3 кВт. Але ви маєте розуміти, що ви маєте знати та дотримуватися правил дорожнього руху і обов'язково їздити в шоломі. Доставочка на цей транспорт безкоштовна. Ціна, як завжди, в описі, є оплата частинами, є накладний платіж. Для підбору та замовлення транспорту пишіть нам в Дірект. З вами був Velofon. Всім гарного дня!